У кафедральному соборі святого Мартина відбулася прощальна панахида за тридцятитрьохрічним військовим Тиберієм Горватом, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. Рідні, побратими та друзі зібралися, щоб провести його в останню дорогу. Люди прийшли до храму з квітами, лампадками та щирою молитвою, віддаючи шану тому, хто понад усе любив свою країну.
Тібора. А з другої сторони нам потрібно з вірою дивитися, що в ньому є безсмертна душа, за яку ми тепер молимось, яка після смерті стає перед Богом. Ми в такій вірі тут зібралися. З однієї сторони, щоб оплакати перед Богом біль втрати, набратися сили, жити далі і молитися з вірою за душу Тібора, щоб Бог простив йому його гріхи.
Тиберій Горват пішов на фронт майже два роки тому. Як справжній патріот він став на захист рідної країни, мужньо виконуючи бойові завдання. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року з чоловіком обірвався зв'язок. Тривалий час він вважався зниклим безвісти. Родина до останнього сподівалася на його повернення живим. Проте у листопаді надійшла звістка, що тіло загиблого героя вдалося повернути додому.
Дуже добре було, дуже було із маленького. Нігде ніч не робив, лем робив от шістнадцять років, работала. А ніколи, крім мами, і не треба було. У Точприладі работала, шістнадцять років робив. Да. Всі туйка, всі туйка.
Прощаючись із Тиберієм, священнослужителі, близькі та побратими наголошували на його силі духу, сміливості та самопожертві.
Ми всі є, брати і сестри, створені Богом з безсмертними душами. Ми всі є дітьми Отця Небесного. Ми часто це забуваємо, часто нам бракує цього бачення, але якраз просімо сьогодні від Бога про цей дар, щоб наші серця побачили, що ми є дітьми Отця Небесного.
Мукачівська громада разом з родиною захисника схиляє голову перед подвигом Тиберія Горвата. Його ім'я навіки залишиться в історії країни та у серцях тих, хто його знав. Щиро співчуваємо родині та близьким. Вічна пам'ять і слава герою.